Хочете знати, як визначити ідеальну ціну ще до того, як клієнт її назове? Є така модель, яка дозволяє визначити, яка ціна буде найвигіднішою для клієнта задовго до того, як він остаточно її назове. Ця модель, яка змусить ваших конкурентів курити збоку. Потрібно клієнтам поставити всього 4 запитання. Перше. За якою ціною вони точно не куплять товар, тому що це занадто дорого. Друге. Яка ціна буде для них високою, але не зупинить від покупки? Третє. Яка ціна викликає сумніви щодо якості товару? Четверте. За якою ціною вони вважають товар дешевим? Потім ви берете ці відповіді, наносите на спеціальний графік, і там, де лінії перетинаються, і буде ідеальна ціна. Ця модель ставить конкурентів у глухий кут. Спробуйте, і ви побачите різницю.